Вправа тисяча двісті три. Яке найменше натуральне число можна підставити замість m, щоб нерівність m більше тридцять сім шостих була правильна? Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб дати правильну відповідь на це запитання, давайте ми перетворимо наше число, наш неправильний дріб тридцять сім шостих, як суму запишемо цілої та дробової частини. Записуємо, що у нас тридцять сім шостих. І це можна записати як частку тридцять сім, що ділиться на шість. І це дорівнює. тридцять сім на шість не ділиться, але ми можемо записати тридцять сім як тридцять шість, що ділиться на шість плюс один. І пишемо поділити на шість, це дорівнює. тридцять шість поділити на шість, це буде неповна частка шість. Ну і записуємо, що остача у нас один. Добре. Ну що ж, записуємо, отже. Записуємо тридцять сім шостих. Це дорівнює. Це можна записати як шість цілих плюс. І ще в нас є одна така шоста частина. Ось вона, одна шоста. Є. Ну а зараз ми яку будемо мати тоді нерівність, пишемо тоді маємо. Наша нерівність запишеться як m більше не тридцять сім шостих запишемо, а шість плюс одна шоста. Ну, якщо так, то дуже просто підібрати найменше m, яке буде задовольняти цій нерівності. одна шоста у нас менше, ніж одиниця, тобто найменше число це буде сім. сім у нас буде більше, ніж шість плюс одна шоста, а шість не буде, тому що шість плюс одна шоста це більше, ніж шість. Записуємо. Отже, записуємо найменше n, m, пишемо дорівнює сім. Все, ми знайшли найменше m сім. Записуємо відповідь. Отже, відповідь буде сім. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз нерівностей. На цьому вправу завершено.